Біль у попереку сьогодні став настільки звичним, що ми сприймаємо його майже як норму, особливо якщо ви працюєте сидячи. Ми звикли звинувачувати у всьому грижі, протрузії або те, що просто невдало повернулись. Але насправді це все великий міф. Більше ніж 80% випадків ваша спина болить не через ці причини, а тому, що вона просто перестала працювати так, як її створила природа. Ми, істоти руху, стали істотами статики, і це найгірший експеримент над людською анатомією за всю історію. Сьогодні ми розберемо, чому ваш хребет буквально розсипається, навіть якщо ви ходите в тренажерний зал. І розглянемо 5 конкретних речей, які день за днем непомітно вбивають вашу спину. Але перед тим, як ми почнемо, для підтримки україномовного контенту поставте вподобайку та напишіть, скільки вам років та скільки годин на добу ви проводите сидячи. Це важливо, бо в кінці ми порівняємо ці цифри. А тепер поїхали! І перша річ – це постійне статичне положення, ну або, простіше кажучи, сидячий спосіб життя. Хребет – це не просто стовп із кісток, це складна біохімічна система, робота якої значною мірою залежить від рідини та тиску. Міжхребцеві диски виконують роль амортизаторів. І важливо розуміти, у дорослої людини вони не мають власних кровоносних судин. А значить, вони просто не зможуть отримати кисню та поживних елементів тоді, коли ви нерухомі. Вони живляться завдяки процесу дифузії, який відбувається ефективно лише під час руху. Коли ви рухаєтесь, м'язи навколо хребта працюють як насоси. Вони стискають і розтискають тканини, проштовхуючи рідину з необхідними речовинами всередину диска. Коли людина довго перебуває в нерухомому положенні, особливо сидячи, без зміни пози та активної роботи м'язів, цей обмін сповільнюється. Диск довше перебуває під статичним навантаженням і рідина в ньому оновлюється гірше. За роки такого способу життя міжхребцеві диски можуть втрачати еластичність і ставати менш стійкими до навантажень. На цьому фоні зростає ризик дегенеративних змін, як, наприклад, протрузії. Тривала статика – це не різка травма, як щось важке підірвати з підлоги. Це повільний і непомітний процес руйнування вашого хребта. Друга річ, яка реально руйнує вашу спину, це перенавантаження сегментів L4-L5 та L5-S1. Це два останні міжхребцеві диски в самому низу вашого попереку, там, де він з'єднується з крижами. Якщо умовно ми весь хребет уявимо як вежа, то ці два сегменти – її фундамент. І саме на них припадає 80-90% усіх гриж та протрузій, які лікарі знаходять в пацієнтів. Чому так відбувається? У положенні стоячи, ваша вага розподіляється по всьому тілу. Частину забирають ноги, частину таз. Але щойно ви сідаєте, біомеханіка змінюється. Коли ми сідаємо, таз відхиляється назад, природній вигин попереку вирівнюється, і вся вага верхньої частини тіла, а це голова, руки та тулуб, тисне вертикально вниз саме на ці два маленькі сегменти. Уявіть, що ви взяли звичайний гамбургер і почали його сильно стискати зверху. Що станеться? Начинка почне вилазити з боків. Саме це відчувають ваші диски в попереку під час тривалого сидіння.
Тиск на них зростає в рази порівняно з тим, коли ви стоїте. А якщо ви ще й трохи нахилитесь вперед до монітора, цей тиск стає просто критичним. І проблема в тому, що ми не відчуваємо цього миттєво. Наші диски практично не мають нервових закінчень, які б відразу відчувались. Вони просто повільно розплющуються година за годиною, день за днем. І саме в цих сегментах виникає той самий гіпертонус м'язів, коли ви встаєте за столу і відчуваєте, що м'язи наче заклинило. Це ваше тіло намагається створити живий корсет, щоб врятувати ці перенавантажені диски від остаточного руйнування. Третя річ в нашому списку – це ще один великий міф – ортопедичні крісла. Можливо, це навіть звучить як парадокс. Ми купуємо дороге крісло, щоб врятувати поперек, але часто отримуємо зворотній ефект. Чому так відбувається? Справа в тому, що наше тіло – це система, яка працює за принципом «використовуй або виключай». Коли крісло має ідеальну підтримку для кожного вигину, ваші власні м'язи-стабілізатори, ті самі глибокі м'язи, що тримають хребці, просто вимикаються. Тобто крісло тримає їх, м'язам більше не потрібно працювати, і вони поступово атрофуються. Важливо розуміти, комфорт – це зовсім не те саме, що користь. Коли ви повністю розслабляєтесь в такому кріслі, м'язовий корсет з часом втрачає тонус. А потім, коли ми піднімаємось, вся та колосальна осьова вага, про яку ми говорили раніше, остаточно лягає на зв'язки та самі диски. Ви звикаєте до зовнішньої опори і втрачаєте внутрішню силу. Це створює ілюзію безпеки, але як тільки ви встаєте з цього крісла і робите звичайний рух, наприклад, піднімаєте пакет з продуктами, ваша спина виявляється абсолютно беззахисною, тому що ваші природні запобіжники просто розучились працювати в умовах постійного штучного комфорту. У результаті спина стає слабкою не від зайвих навантажень, а саме від їхньої відсутності. Четверта річ – це ілюзія того, що одне тренування може повністю компенсувати десятки годин нерухомості. Звичайно, силове тренування – це найкраще, що ви можете зробити для своєї спини. Міцні м'язи – це єдиний надійний корсет для хребта. Але є одна проблема. Ваше тіло адаптується до того, що ви робите найдовше. Якщо ви 3-4 рази на тиждень тренуєтесь, щоденно проходите 10 тисяч кроків, маєте ще якусь фізичну активність, скажімо, на вихідних, покосите траву, ще щось поробите. Це одна справа. Але якщо у вас всього 3 тренування по одній годині на тиждень, а весь інший час ви сидите, спочатку в авто, потім в робочому кріслі, а потім на дивані, ваш мозок отримує суперечливі сигнали. Сидіння – це також свого роду тренування, тільки тренування на вимикання м'язів. За 8 годин сидіння в кріслі ваші сідниці розслабляються, м'язи таза стають жорсткими, а стабілізатори попереку засинають. Проблема не в тому, що спорт не допомагає. Допомагає. Проблема в тому, що статика протягом дня обнуляє значну частину вашої праці в залі. Ви створюєте чудовий фундамент для спини в залі, але потім самі ж його руйнуєте протягом дня, коли позбавляєте свої м'язи та диски елементарного кровообігу через нерухомість. Організм завжди обирає шлях найменшого опору. Якщо ви сидите в десятки разів довше, ніж рухаєтесь, він адаптує вашу фасцію та зв'язки саме під нерухомість. І п'ята річ – це, мабуть, найгірша стратегія, яку можна обрати для свого хребта. Це спроба ігнорувати проблему за допомогою знеболювальних та міорелаксантів.
Сьогодні це стало щось типу технічної підтримки для сучасної людини. Заболіло в попереку – випив пігулку. Сильно заболіло – зробив ін'єкцію. Важливо розуміти, біль – це не ваш ворог. Біль – це найважливіший сигнал вашого тіла. Це червона лампочка, яка каже, що в тілі щось не так. Коли ви вживаєте знеболювальне, ви не вирішуєте цю проблему. Ви просто заклеюєте цю лампочку пластирем, щоб вона не муляла вам очі. Проблема нікуди не зникла. Вага вашого тіла так само тисне на диски L4-L5. Кров у спазмованих м'язах так само погано циркулює, але ваш мозок більше не отримує сигналу про небезпеку. У результаті ви спокійно продовжуєте сидіти ще 3, 4, 5 годин, завдаючи своєму хребту таких пошкоджень, які він ніколи б не дозволив вам зробити, якби ви відчували біль. Це життя в кредит у власного здоров'я. Фармакологія дозволяє вам ігнорувати руйнування, поки воно не стане критичним. Біль змушує нас встати, розім'ятись, змінити позу, тобто дати спині хоч якийсь шанс. Відсутність болю при наявності проблем – це прямий шлях до того, що одного разу ви просто не зможете встати. Отже, якщо ми не можемо прибрати сидіння, треба змінити його біомеханіку. Зараз мені на тест-драйв надіслали тренажер, який називається «Доктор Кипарис». Оскільки я останнім часом теж дуже багато працюю за комп'ютером, по 8-10 годин, то розписання програм, то робота з онлайн-підопічними, то створення роликів. Тому я взяв цей тренажер на тест із професійної цікавості, чи зможе він допомогти мені зберігати активність хребта прямо під час роботи. Принцип тут виявився напрочуд простим, але з точки зору фізіології дуже грамотним. Коли ви ставите його на своє звичайне крісло і сідаєте, ви одразу відчуваєте різницю. Ваша точка опори перестає бути жорсткою. Тренажер створює так звану керовану нестабільність. Що це дає? Ваше тіло на підсвідомому рівні починає постійно шукати баланс. Ви цього навіть не помічаєте, але ваші глибокі м'язи-стабілізатори, про які ми говорили раніше, ті самі, що зазвичай засинають у м'яких кріслах, тут змушені прокинутись. Навіть коли ви просто тягнетесь за мишкою або трохи змінюєте позу, ваш таз робить мікрорухи, і ось тут вмикається той самий насос, про який я говорив. Тиск у дисках починає динамічно змінюватись, що фактично запускає живлення хребта прямо під час роботи. Ще один важливий момент, який особисто я помітив як тренер. Коли ви сидите на нестабільній опорі, ви просто не можете сильно горбитись. Ваше тіло автоматично вирівнюється, щоб утримувати рівновагу. Тобто та сама правильна постава, яку ми зазвичай намагаємось тримати силою волі, тут підтримується рефлекторно, що є ще одним великим плюсом. Спочатку я припустив, що від такого сидіння буду втомлюватись. І якщо бути відвертим, перші 15-20 хвилин відчуття дещо незвичні. Але потім відчувається, що м'язи попереку та преса наче почали дихати і працювати. І якщо зазвичай наприкінці робочого дня за комп'ютером встаєш і все затерпле, хочеться розім'ятися або хруснути спиною, то з цим тренажером такого немає. Поперек залишається пластичним, бо він не був заблокований статикою весь цей час. І це є хороше рішення для професійної профілактики. Основне, що я хочу, щоб ви зрозуміли, що цей тренажер не панацея і не заміна руху.
Але це міняє правила гри для сучасної людини, яка змушена проводити більшість свого часу сидячи. Ви не витрачаєте додатковий час на вправи, ви просто міняєте якість тих годин, які ви і так проводите за роботою. Посилання на офіційний сайт «Доктор Кипарис» під цим відео. Почитайте відгуки, подивіться на результати і до зустрічі в наступних відео.